Привіт! Це Аліса і біля мене Дарина. А у нас зараз танці будуть, ну, як на честь закінчення навчального року, чи щось таке, я не дуже розбираюся в цьому. Дівчата, о, ви вже прийшли? Ура! Та. Бачиш, які ми гарні? Та-та, безумовно, безумовно. Вам дуже пасує. Угу. Тобі також. Не знаю, я би Каті більше підібрала. Не знаю, якийсь жовтий. Я не люблю жовтий. То чого в тебе от на шиї прикраса жовта? Та мені Аліса подарувала, я її ношу. Це знак дружби. Як скажеш. Тобі жовтий пасує. Так, а тобі синій більше. Мені рожевий. Ну та, в тебе вся кімната рожева. Що тут поробиш? Дарина? А, не лякай мене, не лякай. Що я казала тобі про кімнату мою? Яка різниця? О, може якось запросиш мене до себе? Я хочу подивитися на твою кімнату. Дарина, я тебе. Та досить, досить, нічого поганого немає. У мене взагалі стіни в кімнаті білі, меблі сині. Нас чекають уже. Без нас не почнуть. Хіба що ваші батьки скажуть, що вас не буде. Ой, побігли, побігли, побігли. Всім привіт! Як у вас настрій? Чудово? Угу. Дуже класно. Раді, що закінчуєте четвертий клас? Так. Раді, що закінчуєте навчальний рік? Так. Раді, що йдете в середню школу. Ви чуєте мене? Значить, ніхто не радий, що переходите в іншу школу. Ну, не зовсім іншу школу, в інший клас, в п'ятий клас з новою вчителькою.
Досить. Можете от, якщо вам жарко, то мо- і у вас от на вас якісь куртка, як хлопців, чи що у вас таке, сумочки, окуляри, як в Аліси і Дарини. М. Можете покласти отам, біля напоїв. З напоїв у нас виноградний сік, фіолетовий і зелений. А, ми спочатку фото зробимо, а потім вже будемо веселитися. А можна пити спочатку взяти собі? Та-та, добре, беріть. Я дам вам часу трошки побігати тут. Так, зараз знімлю окуляри. Знаєте що, дівчата? Що? Я чула, в нас буде новенька в класі. Серйозно? Та, я вам не жартую. Моя мама мені казала, що її подруга записує свою доньку в нашу школу, в наш клас. Так. Ще друзі будуть. Я не знаю. Я з нею в садочок ходила, ну вона досить добра. Але я чула, от, що недавно їй в школі е, в шафку залили кетчуп. Потім її мама забрала з тої школи. Печально. Як її хоч звати? Цього я не знаю, я вже забула. Я в садочок ходила дуже давно. М. А ви дружили з нею? Та ні, ми просто співіснували. Ми з нею не так і дружили, я не знаю. Але, ну, в неї підлітковий вік почався недавно. Там. Вона підлітка, їй вже дванадцять. М. Ясненько. Що ви тут е, розмовляєте? Ой, а нічого, нічого, нічого. Секретики? Та-та-та-та-та. Секретики?
Перенесіть свої секретики в якесь інше місце. Не сьогодні, принаймні. Або сьогодні, якщо ви лишаєтеся на ночівлю одне одного. То от, коротше. Вона буде в нашій школі вчитися. В нашому класі. Я не знаю, моя мама казала, що, що вона дуже змінилася від того моменту. Вона стала зовсім іншою людиною. А? Вона була добра, тепер що також ображає інших. Я чесно не знаю. А, я згадала, її звати Кароліна. Як я? Кароліна! Довге в неї ім'я. Яка різниця, яке ім'я? Головне, що людина. Ніби ми всі не люди. Ой, та тихенько вже. Я що вас попросила? Та-та, зараз лишаємо сумки. Візьму собі соку. Беремо сік собі. Так. Зараз. За друзів. Я потрошки п'ю. А я взагалі отак от чуть-чуть, потім юху. Так. Залишимо стаканчики тут. Час вставати для фото. Ви що, так довго? Щоб ви ніколи не забули цей момент, що у вас були танці в четвертому класі, що ваш клас дуже дружній був. Я по центру стою, добре? Ви не проти? Так, ходімо, ходімо, ходімо. Ой, впало. Нічого я підняла. Дякую. Добре, на рахунок три. Всі кажемо п'ятий А. Ми четвертий. П'ятий, я, я вам кажу.
Зараз. Я вас фотографую. Попробую зловити всіх. Зараз. М. А ну, трошки в купку станьте, будь ласка. А то мені важко зловити вас всіх. Ем, добре, добре, зараз стаємо. Добре. Якщо не хочете казати четвертий клас, то кажіть сир. Сир. Гарне фото вам вийшло, скажу. Тримайте. Повісите в своєму класі м, наступного року. Не забувайте про мене. Можете колись навідатися до мене. Угу. Зараз покладемо тут. А які танці мають бути без музики зараз? Хто любить музику з вас? Хтось любить? Та, всі тут люблять. Ми навіть колись от концерт, міні-концерт мали в школі. Пісні співали різні, ми свою написали. Добре, значить вам сподобається танцювати. Я люблю танцювати. Танці, танці. Гайте, гарно танцюйте, не соромтесь, ніхто не буде сміятися з того, як ви танцюєте. Четвертий А. О, це директор нашої школи, що його сюди привело. А, зараз зупиню музику. Так. Пане директор, говоріть собі, що хочете. Е, я не буду заважати. Так.
Як ви знаєте, ви переходите наступного року в п'ятий клас. У вас буде нова вчителька. Та, знаємо. Представляю вам Діану Михайлівну. Всім доброго вечора. Доброго вечора. Е, я буду вашою новою вчителькою, точніше класною керівничкою. Е, у вас буде на кожен предмет інший вчитель. М, Я у вас буду викладати ем, мову і літературу, а ще деколи англійську. Я вчу українську мову, українську літературу і англійську. Я багатозадачна, як, як то кажуть. Отже, то ви раді, що ви переходите ем, в п'ятий клас? Щось таке собі. Е, вам сподобається, коротше. Вам попалася дуже гарна вчителька. Всі класи, які вона випускала, всі вони потім казали, що це найкраща вчителька в їхньому житті. Вона навіть має відзнаку найкраща вчителька школи. Та, маю. Сподіваюся, вам зі мною сподобається. Зі мною цікаво. Ем, як я знаю, ем, ота блондинка в червоному платі — це Катя. Так, це я. Та дівчинка в чорному волоссі і червоним платтям — ти Аліса, так? Правильно. Дівчинка в золотому платті. Ти Дарина, так? Угу. Ти Діма, як я знаю, Дмитро. Угу. А це, походу, е, ти Саша, так? Мої вітання. Зразу кажу, до вашого класу приєднається ще одна дівчинка. Це те, що я вам казала. Це те, що я вам казала.
Добре. М-м, зустрінемося у вересні. першого вересня ми роззнайомимося всі ближче. Добре, хочу сказати, що е, випускний, то у вас були випускні танці сьогодні. Від завтра у вас канікули. Тож, бажаю вам щасливих канікул, гарно вам відпочити літом і всім прийти першого вересня в школу. Я вас всіх буду чекати в класі. Добре, домовились? Так. У вас всі предмети будуть ті самі, але додаються ще нові. І буде кожен предмет інший вчитель викладати. Так само, як у вас з музики інший вчитель, з малювання також, з фізкультури також. Та, ми знаємо. Ну, то все. Добре, що ви знаєте все. Та це мій найкращий клас за весь час моєї роботи в школі. Та, дякую, що ви мені довірилися. Я, я вас не підведу. Добре. Може, зайдемо в якусь кафешку, обговоримо все. Леді. М-м, не знаю, ну. Мені треба в школі ще от допрацювати дещо, ви йдіть на каву собі. Я знаю одну, один ресторанчик, там, де дуже смачна кава. А ні, ми ліпше підемо, вип'ємо чаю. Ну добре, як скажеш. На цьому ми завершуємо наше відео. Не знаю, як воно вийшло. Коротке чи довге. Але хоча б якесь. Всім па-па! І підписуйтесь і ставте лайки. І не пропустіть нашої нової серії відео. Не буду казати, як вона називається. Наступні відео будуть про неї. Ну добре. Всім па-па.